Шукаєш хороший якісний трактор та по доступній ціні? Ось тобі ФАЙТЕР Т п'ятсот чотири R D. Трактор на повноцінних п'ятдесят кінських сил, мотор К М чотириста дев'яносто п'ять, легендарний моторчик, який ставляться на більшість китайських тракторів. Обладнаний двома іншанасосами на гідравліку руля і на основну гідравліку. Генератор у нас сімсот п'ятдесят ват, колеса у нас передні вісім і три на двадцять, диски розбірні, можете побачити, задні у нас колеса дванадцять і чотири на двадцять вісім, також диски розбірні, ви можете собі зрегулювати колію, як вам зручно. Зразу бачимо, у нас рівнесенька підлога. Заходити з лівої і з правої сторони дуже зручно в кабіну. Переходимо на задню частину тракторця, тут саме найцікавіше. Можете зразу поглянути, які тут масивні чулки задні. Щічки теж з усиленою планочкою. Вантажопідйомність даного тракторця близько дев'ятсот кілограмів, причіпний механізм регулюється собі. Вал відбору потужності п'ятсот сорок і тисяча обертів, дві пари додаткових виходів на причіпний механізм. Такий великий розподільник знаходиться тут під місцем оператора з правої сторони. Плаваючі режими, примусова гідравліка, два потужні великі гідроциліндри, які піднімають основну навіску і опускають вниз. Додатковий гідробачок. Ну і така гарна табличка на номерний знак. Переходимо до місця оператора. Під лівою стороною у нас величезний бачок, зручно заправляти. Відкрутили, заправили. Бак близько п'ятдесят літрів. Місце оператора дуже просторе, дуже зручне. Сідушка в нас типу пілот, регулюється по висоті, під вашу вагу, по виліту, вперед-назад. Руль, знову ж таки, регулюється вверх-вниз, по висоті можете собі підрегулювати під, під себе. Реверс у нас з лівої сторони біля керма, ручний газ, панель автомобільного типу, така зручна, інформативна, різні кнопочки, повороти, сигнали. Зажигання раз. Коробка передач чотири плюс чотири плюс реверс, понижена, повишена, блокування переднього моста, управління навіскою з цієї сторони, блокування диф-, диференціалу і включання-вимикання ВОМу. З лівої сторони у нас п'ятсот сорок і тисячу обертів. Включаємо, включаємо. Я надіюсь, вам так само жарко без кабіни, як і мені зараз. Тому ФАЙТЕР п'ятсот чотири R D є також з кабіною. Телефонуй до нас, ми тебе відправимо до нашого найближчого дилера, де ти зможеш приїхати, протестувати дану модельку. Дану модельку або з кабіною, або ще інші трактори нашої компанії. Телефонуй, гарного всім дня. Пока.